Всім привіт! Сьогодні буду малювати таку дуже ніжненьку картинку. Хочу зауважити, що я малюю акрилом і кісточками не підходящими для акрилу, це білочка, тому що в мене з собою зараз немає синтетики, але малюю чим можу. Тому трохи, так знаєте, незручно, але то деталі. Зараз я наносила білий, жовтий, такий трохи помаранчевий, по-моєму, це називається ще темно-жовтий. Далі буде блакитний, буду змішувати більшу кількість білого і синього, але щоб у вас не утворився цей зелений, який трошечки виходить у мене зеленкуватий, то на стиках цього жовтого і блакитного проведіть дуже велику лінію білої фарби. І у вас тоді не буде ось цих зелених відтінків. Також зараз намішую розовий, рожевий із блакитним або синім, дивлячись, який у вас синій. І утворюються ось такі лілові відтінки, які також додаю на небо. У мене ще зараз трошечки все відблискує, з цим треба буде трохи порозбиратися, з лампою підналаштувати все, бо коли на минулому місці в мене все було ідеально підлаштовано, то зараз трошечки з цим проблемочки. Далі я беру цей ліловий колір і малюю ялиночки різного форму в хаотичних таких напрямках. Дивіться, беру трошечки світліший відтінок на задній ялиночки, трохи додаю таких, знаєте, засніженостей на задній фон, ніби там гори чи дерева, щось таке незрозуміле. Далі беру ще знову цей ліловий відтіночок і наношу вже ялинки, які будуть у нас на першому фоні, вони будуть більш тепліші, кажу, темніші. Далі буде ось така одна велика ялиночка. Раніше я, звичайно, монтувала, було трошечки вам, можливо, і зручніше за цим всім ділом малювати, тому що я моменти просто прискорювала ті, де повторюю одні ті самі рухи, але зараз, так як в мене трохи, не те, що трохи, в мене повністю обмежений час, тому поки що буде так, поки що найближчим часом на монтаж в мене зовсім часу немає, тому буду тільки прискорювати, на жаль, відео, але надіюсь, від цього ви не перестанете їх дивитися і вам вони будуть подобатись. Бачите, трохи більш рожевого відтінка додаю на задній фон. І, в принципі, так хаотично додаю всюди ялиночки. Також далі намішаю більш темніший відтіночок цього лілового, можна додати чорний відтінок і проробити тінь на ялинках. В принципі, дивіться, самі ялиночки ви можете оформляти так, як я, ось такими мазками зверху вниз, або ж горизонтальними. Ще можна намалювати не прям ялиночки, а сосенки також буде доволі гарно. Тому дивіться, що вам подобається, як я завжди кажу, дивіться на роботу, а приймайте те, що подобається. Тут я зараз додаю такі темні відтіночки, щоб трошечки додати саму тінюху на наші ялиночки. Також все дуже хаотично, скажу відразу, мені подобається ця робота, да? Вживу вона красивіша, чим вийшла, тому що на деяких моментах тут дуже йдуть бліки від води.
І це капець як негарно на самій роботі, ну, по відео, і незрозуміло. Тому трошечки в процесі зйомки в мене, звичайно, тут ще трабли, треба ще підлаштуватися. Далі набираю ліловий колір і трохи додаю ще більше форми, трохи додаю білого, щоб отримати світліший відтіночок цього лілового, і додаю ось такими нібито сніжок. Все дуже хаотично, дуже спонтанно. І загалом картинки акрилом, вони такі, знаєте, мають свій шарм, коли ти малюєш все просто так мазками, типа тяп-ляп, а потім виходить така прикольна робота. До речі, можете ще наготувати різні блисківки, зараз вони як доцільно по максимальному, тому що Новий рік, всі діли, потрібно трохи робити ще якісь прикраси. До речі, можливо, я вже скоро <laughs> доберусь знову до ялинкових прикрас, було б дуже непогано ще перед самими святами зробити декілька новогодніх таких новорічних іграшок. Замальовую це все діло ще сніжком. Як бачите, тільки обов'язково накиньте на цей білий сніг ще трохи лілового і тінь. Обов'язково тіні під ялиночками, щоб вони не виглядали як здрасте. Ну, як в мене, наприклад, зараз посередині білої ялинки, і не зрозуміло, що до чого. Тобто обов'язково докидуємо ще до цього всього діла нам тінь, щоб вони стояли і було видно, що це композиція, це щось схоже на природу, а не просто щось потикали, помалювали. Обов'язково розтирайте тінь, та що далі, можливо, навіть додайте туди якоїсь синьови, щоб вона була в синіх відтіночках. І також ще ми просто зараз будемо вкладати горизонтально мазочками сніжок. Ось таким чином, а поверх цього сніжочку я ще буду додавати блисківки. Мені прям захотілося додати в цю роботу якоїсь яскравості, таких блисківок, новорічних таких деталей, скажімо так, у мене блисківки — це відразу Новий рік. Тому я тут додаю побільше сніжочка і зверху це все діло посипаю блисківками, щоб було гарно. Але, в принципі, дивіться, як вам подобається. В принципі, робота така ніжна і вона не дуже прям таки контрастна. Тому камера, як ви знаєте, камера завжди з'їдає трохи світла, трохи оцих всіх кольорів, і воно виглядає не так яскраво, як в житті. Вона сама по собі ніжна, не сильно яскрава, то на камері ще більш не яскрава. Але дійсно робота виходить дуже гарно. Бачите, я беру сріблі блисківки цим же самим пензликом. До речі, пензлики шукала в найближчих магазинах синтетику, нічого не знайшла. Тому, напевно, <laughs> знову ж таки повертаюся до своєї любимої акварелі, хоча хотіла трішки задовольнити душу акрилчиком, але не вийшло. Тому що цими кісточками, ну, не варіант малювати. Трошечки ще додаю якихось обризів хотіла. Обов'язково ще накидаю ось тут відтіночків. Також намалювала два зайченята, але на самій роботі зараз не видно, тому що знову таки вона трошечки мокра. І оці блиски, ну, бліки від лампи не дуже видно. Але ви можете, в принципі, зараз завершити роботу, або ж все-таки набрати якихось сірих відтіночків і ще намалювати з лівого боку двох зайченят. Вони мені дуже вписалися в цю композицію, але один нюанс, що їх поганенько видно, а заморачуватись над тим, щоб їх було прям ідеально видно, якісь деталі в мене вже не було ні можливості, ні бажання, ні часу. Тому ось так вийшло. Брала меншу кісточку, просто малювала кружочок, овальчик, хвостик, тут якісь вушечка такі, щоб схоже було. Один бочком такий був у мене зайчик, другий сидів спинкою до нас, але трохи ще тіней накидала. Але, як бачите, їх поганенько видно, тому що їх треба було добре пропрацьовувати. А можна було, в принципі, просто пропрацювати навколо сніг, і було б уже непогано. Але, в принципі, я далі додаю ще фіолетові різні відтіночки такі навколо них, і вже виходить доволі яскраво, видно і, в принципі, як таку для ніжної картинки зимою, доволі таки непоганий результат, як на мене. Напишіть в коментарях, як ваш настрій. У нас знову засніжило, тому новорічний настрій просто забезпечений по максимальному. Всім дякую за перегляд!